шістсот тисяч гривень. Саме стільки було вирішено на останній сесії міської ради виділити малому комунальному підприємству «Бердичівкомунсервіс» в якості фінансової підтримки. Вже протягом останніх трьох місяців, зі слів посадовців, підприємство не може ані вирішувати питання із виплати заробітної плати, ані розраховуватися за пальне та запчастини. Його рахунки заблоковані податківцями, пенсійним фондом та постачальниками. Плачевна ситуація виникла через те, що Бердичів так і не отримав або отримав у значно меншому, ніж планувалося розмірі, так звані дорожні кошти. Це мала бути державна субвенція і кошти від першої реєстрації транспортних засобів. Тож, за задумом фахівців, шістсот тисяч гривень, надані Бердичівкомунсервісу на безповоротній основі, підуть на погашення боргів. Задля цього місцевими народними обранцями одноголосно були ухвалені одразу три рішення: про внесення змін до бюджету міста на дві тисячі чотирнадцятий рік, про виділення фінансової підтримки ем ка пе «Бердичівкомунсервіс» та про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми благоустрою Бердичева на дві тисячі чотирнадцятий рік.